Знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне пожерлось життям. А той, хто на це сам і створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Бо Христова любов спонукає нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Тому то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа: примиріться з Богом, і будете спасенні. Амінь.